Прави. Зараз ми читали про те, що нам потрібно кожного терпіти, тому що так їх створив творець. Є ще багато таких правил. Як ми повинні реалізовувати це в групі? все таки. У нас велика група, є багато людей. У кожного є свої судження. Ми тут встановлюємо різні комісії, як звичайна організація, і раптом ми приймаємо таке правило. Ти повинен терпіти кожного, тому що так його створив творець. як це все змушається. Ні, Ми готові прийняти кожного, хто знаходиться поруч із нами. Для того. Для того, щоб врешті-решт виправдати його, виправдати творця, виправдати усіх, окрім себе самого. А я сам повинен бачити тих товаришів, їхню поведінку, як те, що я повинен прийняти їх з любов'ю. Ми в нашому зовнішньому світі ми судимо людину по його зовнішній поведінці. Як ми це долаємо, можливо, не потрібно це долати, ми кажемо, що це добре чи не добре, і так далі. Правий чи неправий. правий. Як правильно відноситись до цього? щоб... Щоб, не дай Бог, не причинити шкоди товаришеві, яке правильне відношення. Правильне ставлення це те, що я маю побачити усіх товаришів, з'єднаними, зв'язаними між собою, з творцем. І це те, що мені важливо. Тому все, що може. Змінитися в мені. Я суджу про це, наскільки я на фоні усього цього наближаюся до Творця. Це закони, які можна реалізовувати в групі, чи особисто, конкретно кожного товариша. Особисто. А в групі організації це можна реалізувати, давати якісь приклади таким чином. В групі ми можемо утворити таке відношення, ставлення, як те, як ми повинні ставитися до усього світу. А потім поступово. Ніре поступово ми побачимо, як кожен товариш, що товарець так його створив і послав в нашу групу, наскільки він додає до об'єднання між нами.